Савка і Баклан. Замінована прогулянка. Щороку боєприпаси забирають життя мирних жителів, особливо дітей, які ще не розуміють довколишніх небезпек. Сподіваємося, що комікс допоможе дітям усвідомити ризики, берегти їх життя та здоров'я. Діти, до нас у гості завітав пан солдат. Зараз він розповість про небезпеки, які, на жаль, оточують нас. Доброго дня! Я солдат Збройних сил України. Сьогодні я розповім про важливі речі. Навколо нас у лісі, полі і закинутих будівлях зустрічаються небезпечні предмети. Наприклад, нерозірваний боєприпас. Але не всі уважно слухають. Замовкніть і послухайте. Забули, що сталося з моїм братиком? Вже ніхто не слухав військового. Всім якнайшвидше хотілося піти погратися. Діти, вдома прочитайте розділ «Основи безпеки під час». Не встиг солдат закінчити, як з класу вже всі вибігли. Друзі вирішили не йти дорогою до міста, а зрізати навпростець. Савка і Баклан так веселилися, що навіть не помітили табличку «Стоп міни». «Опа! Чур, моє!» – закричав Баклан. Та це ж… Савка пригадав слова військового. Мінометна міна. «Стій!» – закричав він Баклану. Солдат розповідав про неї. Це ж мінометна міна. Я думав, просто прикольна штука і хотів погратись. Вона може підірватися будь-якої миті. Ти що, тут найрозумніший? Образився Баклан. Спекотно, ходімо краще в затінок.
Чемпіон зі стрибків Баклаш бере нову висоту. Заціни. Стій, де стоїш. Пам'ятаєш, солдат казав про розтяжку. Це пастка, яку влаштовують на стежках і шляхах. Ходімо звідси краще. Зріжемо через ферму, закричав Баклан. І раптом щось у нього клацнуло під ногами. О, ні, закричала вчителька, почувши сильний вибух. Скоріше туди, закричав військовий. Коли знайшли Баклана, він був живий. І всі дуже зраділи. За тиждень він уже йшов на поправку. Дорогі друзі, ви щойно дізналися, якої величезної шкоди можуть заподіяти вибухові предмети. Запам'ятайте, усі міни, гранати та інші боєприпаси смертельно небезпечні. Міни можуть бути різних розмірів. Деякі міни можуть вміститися в долоні, а є такі, що важать десятки кілограмів. Вони можуть мати круглу, квадратну, продовгувату форму, а є міни, які схожі на пелюстку. Вибухонебезпечні предмети можуть мати зелений, коричневий або сірий колір. Завдяки цьому вони непомітні у траві, на дорозі та в лісі. З часом вони можуть іржавіти, але все одно залишаються небезпечними. Гранати також небезпечні, їх використовують в бою або ставлять так звані розтяжки. Якщо зачепити ногою натягнутий дріт, відбудеться вибух. Не намагайтеся переступити або обійти розтяжку, далі може бути інша, яку ти не помітиш. Також ви можете побачити нерозірвані боєприпаси. Це ті снаряди, які ми вистрелили, але вони не розірвалися. Ці боєприпаси можуть застрягнути в землі або лежати на поверхні. Ні в якому разі не можна до них навіть підходити. Вони можуть вибухнути в будь-який момент. Так само небезпечний порох в патронах. Отже, їх в жодному разі не можна розбирати чи розпилювати.
Що робити, якщо натрапив на вибухонебезпечний предмет? Зупинись, не панікуй, стій і не рухайся. Уважно подивись навколо себе, чи немає інших підозрілих предметів. Не наближайся до вибухонебезпечного предмету. Повернись назад тим шляхом, яким прийшов. Якнайшвидше розкажи дорослим про знахідку. Якщо ти виявив, що зайшов на мінне поле, одразу клич на допомогу. Якщо допомоги немає, тоді спробуй обережно вийти по своїх слідах. На мінному полі завжди небезпечно, тому ніколи не ігноруй попереджувальні знаки. Якщо ти побачив, що хтось підірвався на міні, не поспішай бігти до пораненого. Там можуть бути інші міни, і постраждаєш ти. Твоє завдання – негайно кликати на допомогу дорослих. Будь обережним. Пам'ятай про найбільш небезпечні місця. Телефон служби порятунку 101.